Системи зворотного осмосу рекомендується обслуговувати мінімум один раз на шість місяців. Кожні шість місяців потрібно замінити перші три ступені очищення. У більшості випадків ці ступені складаються з поліпропіленового картриджа з рейтингом фільтрації п'ять мікрон, картриджа з брикетованого вугілля та поліпропіленового картриджа один мікрон. Кожні дванадцять місяців потрібно заміняти перші три картриджа, вугільний постфільтр та додаткові ступені очищення, наприклад, мінералізатор у шестиступеневих системах. Що стосується основного фільтруючого елементу мембрани зворотного осмосу, то вона міняється, як правило, не за терміном, а за показником експрес-аналізу фільтрованої води. Міжнародною нормою для питної води є п'ятдесят частин на мільйон або п'ятдесят міліграмів домішок на літр води. Експрес-аналіз води ви можете провести самостійно за наявності вимірювального прибору, Т Д С-метру або запросивши спеціаліста для виконання обслуговування вашої системи. Отже, якщо коротко, один раз на шість місяців міняємо картриджі попереднього очищення. Кожні дванадцять місяців додаємо до них вугільний постфільтр, мінералізатор та інші ступені до очищення. Зворотну осмотичну мембрану міняємо в залежності від якості фільтрованої води. Міжнародним показником якості для питної води є п'ятдесят міліграмів на літр. Ваша система потребує обслуговування. Довірте цю роботу професіоналам.